Друга частина нашого уроку — перехід одного розряду прикметників в інший. Сьогодні у нас прикметник лисячий розглядаємо. Минулого разу був ведмежий. Скажіть мені, будь ласка, лисячий, присвійний приклад. Що може бути присвійний? Що може за належність бути? Лисяча. Нога.
Хутро.
Голова.
Хутро.
Хутро. Хвіст. Пишемо лисяча голова. Переходжу на біле. Лисяча голова. Лисяча голова. Достатньо. Тепер перехід в якісний, кошик якісний. В переносному значенні що може бути лисяче?
Посмішка.
Лисяча посмішка. Яка це посмішка?
Хитра.
Хитра, підступна, нещира. Як ми пишемо нещира в значенні? Хитра. Разом чи окремо?
Разом.
Разом, тому що це пишемо лисяча посмішка. Це кошик з якісним. Тепер, дітки, дивіться, ми позначаємо, що це якісний, а перейшов він з якого?
Присвійного.
Я, а перейшов з букви П, присвійний. Так, і якщо ми умовно, хоч не можна шити, вбивати тварин, але якщо ми умовно уявимо, що може бути відносний лисячий, будь ласка, ваші приклади.
Лисяча шуба.
Лисяча шуба. Так, але тварин вбивати не можна. Нам тільки треба розібратися з розрядами. Лисяча шуба. Тому що це відносний, бо шуба з лисиці. Далі, вовчий. Вовчий апетит – це який розряд?
Якісний.
Якісний, бо в переносному значенні пишемо вовчий апетит. Зараз це який розряд? Вовчий апетит.
Якісний.
Якісний, а перейшов з присвійного.
Присвійного.
Приклад присвійного вовчий.
Хвіст.
Вовчий хвіст. Пишемо вовчий хвіст. Це реально вовчий хвіст. Частина тіла. Вовчий хвіст. Приклад відносного з матеріалу. Вовчі рукавички. Вовчі рукавички. Це не може бути присвійний, бо ви не бачили вовка в рукавичках. Ніхто не бачив вовка в рукавичках?
Та ні.
Ніхто не бачив. Вовчі рукавички. І, до речі, вовчі рукавички, вовчі, тут зараз це відносний, а перейшов з якого? З присвійного. Лисяча шуба зараз це який?
Відносний.
Відносний, а перейшов з Діти, фразеологізми словом собачий.
Присвійного.
Що може бути собаче? Переносне значення?
Будка.
Ні, в переносному.
Душа.
Дух.
Собаче серце. А яке це собаче серце?
Вірне.
Вірне. Дуже прекрасно. І собаче серце це також буде куди?
В якісний, в кошик з якісними. Молодці.